Ендуро – це дисципліна мотоспорту, змагання в якій проходять по пересіченій місцевості. На відміну від мотокросу, траси ендуро та хард-ендуро рясніють різними перешкодами у вигляді каміння, бруду, різні покришки від вантажівок, колоди, різні схили та підйоми і навіть скелі. Ти не завжди можеш знати, що тебе очікує за тим чи іншим поворотом. Тож основне завдання – це подолати усі перешкоди і стати першим. Тому для подолання такої жесті потрібні спеціальні покришки, які поєднують в собі всі плюси кросової гуми та покришок для тріалу. Основною відмінністю моторезини для ендуро це набагато м'якший каркас. Це потрібно для того, що коли діє прижимна сила, площадь збільшується, отже збільшується пляма контакту і відповідно зачіп. На відміну від мотокросу, шашки дещо нижчі, так як основну роль грає основна частина покришки. Найбільш популярні шини для ендуро випускаються у таких категоріях, як позашляхова та дорожня. Зараз більш детально про все розберемось. Якщо говорити про позашляхову, то через свій специфічний протектор, а також м'який склад, її краще на асфальті не використовувати, тому що вона швидко зноситься. Також позашляхова резина має спеціальну діагональну конструкцію корду, що передбачає собою використання камери, мусів або тюблесів. І зараз більш наглядно. Що стосовно камер, то це більш універсальний варіант, який підійде для будь-яких умов і будь-якого рівня райдера. Вони є різних розмірів від 2 до 6 мм. І чим товща камера, тим легше вона перенесе навантаження. Тож це бюджетний варіант порівняно з мусами або тюблесами. Однак існує головний мінус – прокол, і ви далі вже не поїдете. Муси – це спеціальний вспінений матеріал, який одягається на обід колеса, тобто по факту замінює собою камеру. Це більш професійний варіант, де потрібна їзда на низькому тиску для того, щоб збільшити пляму контакту. Також великою перевагою муса є те, що він не боїться проколів. Однак через те, що тиск все ж таки фіксований, то підходити до вибору муса треба з особливою уважністю. Якщо говорити за тюблес, то тут ми вже маємо змогу хоч трохи регулювати тиск, і в той же час при їзді на критично низькому тиску ми можемо бути спокійні, що наша покришка не пошкодиться об обід колеса, тому що вона захищена тюблесом. Також недешевим, але досить цікавим варіантом є альтернатива тюблемус. Це коли ми в мусі вирізаємо ямку під тюблес, вставляємо його туди, і ми маємо колесо, яке не можна пробити, але в той же час можемо регулювати тиск. Однак термін цього виробу не такий вже подовжений, тому що ми втручаємося в конструкцію муса і він потім починає трошки розпадатися. Важливим елементом являється боковий корд покришки, який може кардинально впливати на поведінку мотоцикла. Більш м'який каркас потрібен для їзди на низькому тиску, особливо це важливо для хард-ендуро.
Ширина резини відіграє важливу роль, тому найчастіше намагаються обрати найширшу серед усіх представлених. Якщо говорити про жорсткість, то чим м'якший ґрунт, тим жорсткіша гума. Хоча, знову ж таки, треба розуміти, що такої жорсткої гуми, як у мотокросі, дуже мало варіантів. Тому гума — це розхідний матеріал, одна гонка, одна покришка. Також існує шипована моторезина, і використовується вона не так часто, як ви можете зрозуміти, тому що потрібна для їзди по снігу та льоду. На ній присутні металеві зубчики, які потрібні для того, щоб покращити зачеп на відповідній поверхні. Давайте розглянемо дорожній варіант ендуро моторезини. Вона чудово підійде для їзди по пересічній місцевості, однак не для хардкор умов. І в той же час її можна використовувати на асфальті будь-якої якості. Це вважається більш універсальним варіантом і реально класно підійде для подорожей, коли ви не знаєте, які перешкоди будуть у вас на шляху. Якщо вам було цікаво і пізнавально, діліться своїми враженнями у коментарях, адже це допомагає нам просуватися. З вами був MOTOPROX. До нових зустрічей!